Ви лапотники, немиті, сука, тварі. Вас треба, блядь, як на м'ясні штурми, блядь, пускати, блядь, на війну гнати підарів, блядь, а ззаду, блядь, штрафбати, щоб йшли за вами, сука. Чи розміновувати вами мінні поля, бля, ганяти, блядь, Мураєва їм давай, <laughs> блядь, ми вам там такого Мураєва дамо. Запроданця сратого, блядь. Вам буде Мураєв, підари кончені. Вам зробимо Мураєва, блядь. Україна буде українською тільки розмовляти. Не буде мов цих проклятих у нас більше ніколи. Скільки ви нам горя принесли, суки. А, падла, скільки ми вас пере, переїбашили. Це, мама не горюй, вас вже мало є. І ми вас доб'ємо, блядь, і клоуна повішаємо, і Єрмака, і всіх, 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 всіх.